Ну що, ви готові страждати? Ех, український кінематограф 2006 року. Так, зараз є дуже багато українських фільмів та мультфільмів, але у 2006 році цього не було. Тільки малобюджетні серіали і то всі майже із болота. А от український фільм жахів, ще український дубляж – це було щось неймовірне. Але при бюджеті 500 тисяч доларів фільм зібрав тільки 92. Чому так? Сьогодні ми це вияснимо. Дай Боже, друзі, ви на каналі Просто Ігор, і це огляд на фільм «Штольня».
Спочатку було дуже весело й прикольно, а потім стало темно, страшно, больно. Багато таємниць ховає.
Фільм починається із непогано зроблених титрів, в яких нам пробують розказати деталі сюжету. Далі ми бачимо, як студенти грають в баскетбол. А це часом не американський фільм? Ну, ладно.
Мальок. Вперед.
Ви не звертайте увагу, у фільмі практично у всіх клички. Ви можете мене запитати, що це за вспишки такі, а я вам відповім.
Я хуя
Робити переходи між сценами. Офігенна ідея. Далі нас знайомлять з персонажами Мальок, Біта, Вікі, Ден і Катя. Вони вчаться на археологів, і їх розбили на групи. Відправляють на розкопки. Як ви могли зрозуміти, ця п'ятірка їде разом. О боже, та у нас тут акторська гра. Швидко дайте цьому парубку Оскара, а краще 2, ні, 10. Реально класне, так це музика. Я пам'ятаю, як всі ходили по вулиці і грала ця пісня. В кого були новіші телефони, то перекидали музику по ічпорту, а в кого не було, то записували пісню на диктофон із каналу М1. Ну добре, хватить ностальгії. На чому ми зупинилися? А, наша компанія їде на розкопки, але тут... А, спокійно, спокійно, це Пригожин катапультувався і невдало трошки приземлився. Далі зустрічаються вони з професором, та вже автоногами йдуть до місця самих розкопок.
Зупинимось тут.
І все? Це тут? А я розмріялась. Думала, в нас справжня експедиція буде.
Не хвилюйся.
Професор щось знає чи натякає? Ой, який нефальшивий сміх, Джокер би оцінив. Після цього Біта йде по дрова, щоб розпалити багаття, але знаходить дещо цікаве та приводить інших. Вони хочуть залізти в цю штольню і нічого не казати професору. М-да, план просто бомба. А можна було просто повернутися до табору, забути про цю штольню і на цьому б фільм закінчився. І мені не довелося б робити на нього огляд. Але не все так стається, як ми хочемо. Настає вечір, та наші студенти сидять біля багаття та травлять страшні історії. І тоді професор розповідає про статую Перуна.
40 років свого життя я витратив на пошуки ідола Перуна.
Біта відходить стяти, та після того вони йдуть всі спати.
Ох, ніхрена я рифмопльот. Так от, пам'ятаєте, як у 80-ті-90-ті роки у фільмах жахів робили культовий наїзд камерою на персонажа під страшну музику? Режисер подумав, що у 2006 році це ще актуально, і тому вставив цей прикол із тією тряпкою, що вони залишили на дорозі. Хочу забігти наперед, цю тряпку більше ніде не згадають. Зранку, коли всі проснулися, гоп-компанія не може знайти професора. І вони подумали, що він пішов в штольню знайти статую Перуна. Ну і вони, довго не думаючи, теж туди поперлися.
Ти що, пейзажик вирішив замутити?
Я хочу намалювати карту, щоб ми не заблукали.
О боги, та невже вони змогли догадатися, що потрібно зробити карту, бо можна заблудитися. В принципі, я можу заблудитися в трьох соснах, так що молодці. Але з картою може щось статися.
Для страховки.
Так Біта ж карту малює.
Карту в такій темноті загубити неважко.
Єбать, то вони взагалі молодці виявляється. Я б, напевно, не додумався. А ні, трошечки поспішив. Ви серйозно взяли з собою м'яч? Ви думали, що там будуть гравці NBA чи що, я не знаю. Ну ладно, трохи пограли та й досить. Після того, як вони ще збили лямпочку, то сіли, поговорили, ну і вирішили йти геть звідси. Але проблема в тому, що хтось розлив воду на карту. Скажете ви, що це не проблема, мальок же малював хрестики на поворотах. Але їх теж хтось стер. Ситуація така, вони заблудилися, карти немає.
Рація не робить, бля. Болото по коліна, бля.
Попробувавши докричатися до лісоруба, а потім подзвонити з телефону, не виходить. Вони вирішили просто ходити по катакомбах. І знаєте, що це мені нагадує? І блін, вона прям дуже розтягнута, так як і це відео. Добре, переходимо вже до цікавого. Трохи поблукавши, вони сіли відпочити, ну і, звичайно, посварилися. Так, їй теж несуть Оскара. Її плач, який триває цілий фільм, дуже правдоподібний, правда? Ну от і -1.
А як? А як же це? Нам треба забрати його!
Ми його тут залишимо, а як знайдемо вихід?
Ні, ну реально, дайте їй щось, Оскар, заспокійливе або книгу по акторському мистецтву, бо ці воплі нереально слухати. Тут ще ми дізнаємося, що у неї астма, але якщо її друзі також тільки зараз дізналися, то ми це пропустимо. Наша компанія далі ходить та знаходить... Ні, ну реально, я поет. Та знаходить криницю, в якій захотіла напитися води, але вона падає та пошкоджує ногу. Тільки не кажіть, що ви хочете її використати. Ну добре, що хоч тушонку знайшли. А зараз, любі глядачі, напевно, перший страшний і противний кадр у фільмі, який позиціонує себе як хорор та трилер.
Я не боюсь щурів чи мишей, але це реально неприємно і трохи було страшно. Наш розумник всіх врятував і ніби все окей, але один щур все-таки сховався. Ну, вже мінус друга. Після цього вже тріо ходить далі. Там ще є сцена, де Біта думає, що це все робить мальок і хоче його застрелити, але вам не байдуже, це і так ні до чого не приведе. А от що цікаво, це те, що вони вирішили трохи перекусити. Пам'ятаєте ту тушонку, яку знайшли в аптеці? Так вони її їдять, а от вам я б рекомендував відкласти їду в сторону. Чому? Та тому, що тут далі такі кадри. О, цю тушонку взяти на рибалку, але якщо чесно, то це прям дуже гидко. Вперше, коли я це побачив, я чуть не блюванув. Після ситного перекусу Біта вирішив відлити, і його вбиває струмом. Мінус третій. Йой, давайте вже закінчувати. Коротше, після того вони знайшли в Біти записку від професора. Виявляється, що він не заходив сюди. Після цього мальок і Катя блукають і заходять в якусь кімнату. Але їх починає затоплювати. Хе-хе, мальок топиться. Це як анекдот, коротше. Одним словом, мальок ніби втопився, а Катю забирає якийсь асасін. Ну, це не так важливо, так як його вбивають і наша пара вибирається на волю. Але як же трилер без спецефектів? І ще додають вибух, і на цьому фільм закінчується. Ну що тут я можу сказати? Давайте почнемо з плюсів. Хороший сюжет. Не без гріхів, але якщо його трохи доробити, то можна зробити класний фільм. Наподобі фільму «Колекціонер». На 2006 рік бюджет дозволяв 500 тисяч доларів. Нормально грає тільки один актор, це професор, а решту всі кривляться і дуже сильно переграють. Чому так мало мемів у цьому огляді? Та тому що фільм сам як той мем. Я розказав всі головні події фільму, а інший час вони просто ходили, щоб затягнути хронометраж, або були діалоги заради діалогів. Я вже мовчу про звук та саму картинку, думаю, самі все чули та бачили. Я б нікому не рекомендував дивитись цей фільм. Якщо ти ще дивишся це відео, то знай, ти є молодчинка, так як в мене є важлива інформація. Зовсім скоро відео будуть довші та більш цікавіші і більш кращої якості. Я бачу коментарі, що вам подобається, коли багато мемів. Тому купив ноутбук. Ну, як купив? Взяв кредит. Але це не так важливо. Тому якщо тобі подобається мій контент, то можеш мене підтримати фінансово. Звичайно, після того, як задонатив на ЗСУ. В описі можеш знайти посилання на Buy Me a Coffee, де за підписку ти будеш отримувати швидше відео, ніж до офіційної публікації на YouTube, або одноразовим донатом на карточку Монобанку. Всім дякую і побачимось в наступному відео.